Всім привіт! Сьогодні приготуємо неймовірно смачний штрудель з вишнями, верніше спрощену його версію без заморочок із тістом. Тож нам знадобиться приготувати лише начинку і завернути її в листкове тісто. Готувати такий штрудель простіше простого, і тут, я думаю, впорається кожен. Тож, кого зацікавило, це відео для вас. Готуємо. Нам знадобиться листкове бездріжджове тісто 500 г, або його можна замінити тістом філо. Спочатку необхідно його розморозити. Для зручності одразу беремо лист пергаменту розміром як ваше деко і викладаємо на нього тісто. Розморожуємо при кімнатній температурі згідно інструкції на упаковці. Поки тісто розморожується, підготуємо начинку. Для неї нам знадобляться вишні 500 г. Можна використовувати як свіжі, так і заморожені. Причому заморожені вишні розморожувати не потрібно. Одразу викладаємо їх в каструльку або сотейник і додаємо 100 г цукру. Можна менше або більше, в залежності від того, наскільки кислі у вас вишні. Тепер ставимо сотейник на середній нагрів плити і прогріваємо вишні з цукром до того моменту, поки почне закипати сік і цукор повністю не розчиниться. У мене вишні заморожені, зі свіжими процес такий самий. Через декілька хвилин бачимо, що з вишень виділилося багато соку, цукор повністю розчинився і сам сік почав закипати. Тепер прямо в сотейник додаємо 2 столові ложки без гірки кукурудзяного крохмалю і гарно все перемішуємо. Крохмаль зробить нашу начинку густою і при випіканні вона 100% не витече. Спочатку сік буде такого мутнуватого відтінку, але згодом стане прозорим. Після додавання крохмалю починаємо помішувати начинку вже безперервно, адже він осідає на дно і може підгорати. Уварюємо на середньому нагріві ще декілька хвилин до загустіння. І як тільки бачите, що сік став прозорим і начинка загусла, одразу знімаємо сотейник з плити. Перекладаємо начинку в тарілку, бажано широку та не надто глибоку. Розрівнюємо та залишаємо охолонути до кімнатної температури. Це займає приблизно хвилин 15-20. Ще за бажанням в начинку можна додати горіхи. Я взяла грецькі 50 грамів. Подрібнюємо їх в крихту за допомогою блендера або ж просто мілко рубимо ножем. За цей час тісто в мене вже повністю розморозилось, тому обережно розгортаємо його. І зверху злегка посипаємо борошном, щоб далі було простіше з ним працювати. Розтираємо борошно по всій поверхні тіста і також можна натерти ним качалку. Тепер необхідно розкачати тісто, і так як по довжині воно мене влаштовує, то буду розкачувати по ширині, щоб потім можна було легко загорнути в нього начинку. У мене вийшов пласт на всю ширину пергаменту, приблизно 30 на 40 см.
Ось таке воно по товщині, десь 2-3 мм. Далі розтоплюємо 30 г вершкового масла, але контролюйте, щоб воно було не гарячим, а ледь теплим. Також можна використати розм'якшене масло кімнатної температури. Змащуємо ним всю поверхню тіста, але не доходимо до ось цих країв по 2 см, щоб потім легко можна було їх заліпити. Якщо використовуєте тісто філо, то необхідно змастити маслом кожен шар тіста і викласти їх один на один. В такому випадку масла може знадобитись трохи більше, 50 грамів має вистачити. Ще нам знадобиться 50 грамів панірувальних сухарів. Висипаємо їх поверх тіста всюди, де ми попередньо змащували маслом, і так само не доходимо до країв. Сухарі вберуть в себе зайву вологу з начинки, і з ними, як на мене, штрудель виходить цікавішим на смак. Руками рівномірно розподіляємо їх по всій поверхні. Наступним шаром викладаємо подрібнені горіхи. Взагалі з такою начинкою сухарі використовувати не обов'язково, адже вишні ми загущували крохмалем, тому самих горіхів тут може бути цілком достатньо. Останньою йде вишнева начинка, її будемо викладати по центру тіста. Як бачите, коли вона охолонула, то загусла ще більше. До речі, замість вишень можна взяти яблука або груші, попередньо очистити їх від шкірки та нарізати на кубики або тоненькими пластинами, додати цукор, горіхи та родзинки. Начинка з яблук вважається класикою, тому тут обирайте на ваш смак. Далі обережно обома руками беремось за краєчок пергаменту і одним швидким впевненим рухом накриваємо начинку тістом. Тепер те ж саме робимо з іншої сторони і злегка притискаємо. Тут я поверну пергамент з тістом так, щоб було видно шов. Його необхідно міцно защепити, щоб начинка ніде не витекла. Тому ретельно декілька разів проходимось пальцями поздовж тіста, а також защіпуємо його з обох боків. Далі обидва боки підгинаємо всередину і сам шов також загинаємо, щоб він опинився внизу. Руками підрівнюємо, надаючи штруделю більш округлу форму. На відео цей момент, на жаль, не потрапив. Далі нам знадобиться одне ціле яйце, розбовтуємо його виделкою. Також можна взяти жовток і змішати його зі столовою ложкою молока. Змащуємо яйцем наш штрудель зверху та з боків, щоб при випіканні він набув гарного сонячного відтінку. Тепер зверху наколюємо виделкою або робимо поздовжні прямі чи косі надрізи ножем. Це для того, щоб повиходила пара і наш штрудель в результаті вийшов рівненьким. Далі обережно тягнемо за краєчок пергаменту та переносимо його на зворотній бік дека. Завжди користуюсь таким методом, коли переношу на деко пироги з начинкою. Ставимо випікатися у розігріту до 200 градусів духовку, режим верх-низ на 25-30 хвилин до рум'яної скоринки.
Штрудель з вишнями готовий. В моїй духовці він випікався 28 хвилин. В нього дуже апетитна рум'яна скоринка і надзвичайний аромат. Тому ви не уявляєте, наскільки важко втриматись і дочекатися, поки він трошки охолоне. А якщо ви все-таки втримались і не з'їли його ще гарячим, тоді можна посипати зверху цукровою пудрою, нарізати на порційні шматочки та вже мерщій куштувати цю смакоту. Довго не буду описувати, наскільки це смачно, адже це саме той випадок, коли краще один раз спробувати, ніж 100 разів почути. Я думаю, ви полюбите його з першого шматочка, особливо якщо так само, як і я, в захваті від вишневої начинки. Але з яблуками такий штрудель буде не менш смачним. Тому готуйте та обов'язково діліться в коментарях своїми враженнями. Також буду рада, якщо ви поставите вподобайку під цим відео та підпишетесь на мій канал, якщо досі цього не зробили. Бажаю вам вдалої та смачної випічки. Готуйте з душею та любов'ю. До зустрічі!